Отже, що ти зробиш найперше? Почни з Ейфелевої вежі.
Я не маю часу на екскурсії, Скай. Для мене це величезна можливість.
Пообіцяй, що ти візьмеш один вихідний вечір, поки будеш там.
Вибачте.
Я прийшов сюди почути ваші пропозиції щодо Шато Касель. Хто хоче почати?
Сідні?
Анрі?
Анрі, мій син. А ви знайомі?
Від учора.
Все одно нічого не ясно.
Я запрошую вас до Шато Касель на вихідні. Покажіть мені, чому ви найкращий покупець моєї винарні.
Розпочнімо вечірку.
9 ранку.
Так, я знаю.
В нас нічого не вийде. Зерот Груп рейдерить малі бізнеси. Я приїхав сюди захистити батька.
Шампанське не таке, як інші вина. Шампанське – це веселощі.
Вирішив дати тобі фору.
Це зайве. Не зайве.
Гадаєте, я фліртую?
Це не так.
Так, саме так.
Що з тобою, Сідні? Прилетівши до Парижа, ти змінилась.
Люба, ви закохалися у Парижі, а злий поворот долі став на заваді вашому коханню. Це Мулен Руж, тільки без туберкульозу.
Ви теж дивитесь «Міцний горішок» на Різдво?
Так, та в Німеччині це фільм трагедія. Бідний Ганс Грубер. Його не розуміли.